Студентська республіка розпочала свою роботу. Впродовж трьох днів більше сотні вінницьких студентів в одному з літніх таборів старого міста обиратимуть свій уряд, проводитимуть конкурси краси та спортивні змагання. Краща з десяти студентських команд представлятиме Вінницю на всеукраїнській студреспубліці в серпні в Криму. У студентському таборі побував наш репортер Роман Гах.
Ми на території літнього табору «Колос», що на старому місті. Тут базується студентська республіка. Впродовж трьох днів більше сотні вінницьких студентів житимуть тут за власними законами, з власною грошовою одиницею та урядом. Усіх студентів розділили на десять команд. Вони проживають ось у таких будинках.
В одном домике у нас живет две команды. Э, Это, в принципе, ну, примерно где-то двадцать человек. Вот, разные комнаты. Условия, ну, такие себе, как бы, ну, не так, как дома, но жить можно, три дня можно пожить. Вот. Единственное то, что вот, ну, розетка одна, и, ну, удлинители все забыли. Вот, поэтому, как бы, ну, есть телефоны, есть где заряжать.
А в цьому будинку поселилась команда медичного університету.
На студентській республіці ми приїхали сюди себе показати і на інших подивитись.
Тільки що ми бачили репетицію презентації нашої команди «Атиповий мед». Studrespublika – це відтворення маленької такої держави, і ця презентація буде, і далі будуть вибори. І буде як політична партія, я балотуюсь в мери, а також у нас є кандидат в, по мажоритарному округу. Студентська республіка, я вважаю, вона створюється для підготовки майбутніх лідерів нашої держави.
Є на студентській республіці і збірна команда гостей з інших країн.
Я приехал из Польши, из города Новый Сонч. Это вот такой маленький по вашим масштабам. В основном мы как на, наоборот думаю, что хотим показать, что мы, мы не разные, а мы как-то, ну, в принципе, мы славяне все. А во-вторых, ну, мы как люди можем дружить, мы можем не ссориться. Э, как студенты здесь живут дружно. Э, и поэтому думаю, что вот это главная наша цель, чтобы э, соединиться больше.
Окрім виборів, під час мультифестивалю будуть проходити також субфестивалі, це такі як спортивні, серед них футбол, волейбол і дартс. Також будуть інтелектуальні, такі як мафія та що деколи. Буде ще зі спортивних в нас квест-фестиваль і, звичайно ж таки, конкурси краси. В руках я тримаю місцеву валюту, яка зветься ен де ел емчики, на якій зображені, власне, символіка нашого субфестивалю і особи, які достойні, які зробили якийсь внесок в організацію цього субфестивалю. Це, в принципі, така місцева валюта, за неї тут купується все, і гривні тут, ну, вони тут є тільки для того, щоб придбати ці ось ен де ел емчики.
Який курс?
А спочатку курс один до одного, а потім він буде зростати.
Краща із студентських команд представлятиме Вінницю на всеукраїнській студреспубліці. Вона пройде у серпні в Криму. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».